Прояв, я так чую себе круто. Дівчата, амулети круто діють, подивіться, дівчина, я поки мішаю карти, неочікувані кроки чоловіка до вас. Поки мішаю, розказую вам, що амулет дуже змінив особисте життя. Бути разом з чоловіком, якого ти кохаєш, це велике щастя. Але кажу зразу, дівчата, не всі, хто закаже амулет на особисте життя, будуть з тим, з ким вони хочуть. Тому що ви будете з тим, з ким ви хочете, тільки в тому випадку, якщо ця людина справді принесе вам щастя. І такий відсоток є, і така надія є. Бо коли це так, вищі сили роблять так, що людина починає змінюватися. Ну, як і ви, звісно, для того, щоб бути разом з вами. І так, неочікувані кроки чоловіка до вас. Неочікуваний крок буде в тому, що він вас бачить королеву пентаклів, тобто жінку для стабільних і надійних відносин. Він може вам запропонувати, дівчаточки, брак. Я не вдивляюся взагалі. <coughs> Ви бачите, до речі, коли оце кашель, це говорить про те, що я знаходжусь в потоці. Так, неочікувані кроки. У вас буде продовження з ним відносин, з цим чоловіком. Але по уровню трійки, дівчаточки, до десятки треба буде будувати. Я завжди про це кажу. Немає в житті нічого такого, куди б не було, треба прагнути. В вашому випадку це трійка, максимальна карта 10. Так, Боже, круто! Ви будете проживати з ним під одним дахом. Він вам запропонує, стоп, це я вже пішла, бо я вже хочу того, щоб ви жили з кимось під одним дахом, з гарним тільки. Він запропонує вам жити під одним дахом, розписатися і продовжити відносини. Які ще неочікувані кроки? Буде шанс. Вам доля дасть шанс, якому буде енергія. Тому що раніше була башня, да? Але про деяких кажуть, що деякі ці його пропозицію не приймуть, тому що ви зробите башню, скажете ні. Але це ті, хто не хочуть, дівчата. Які ще неочікувані кроки? Він захоче вам поновити відносини, почати все спочатку. Так, хоча є те, що дуже вас буде бентежити. Він каже, як король пентаклів, ви королева пентаклів, він каже, що я хочу бути твоїм